Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Кульчак_М. Сьогодні у нас буде відео знову на тему тракторів. Сьогодні ми будемо вияснювати, чи варто переплачувати за китайський трактор Dongfeng, чи можливо взяти DW. Зараз вони називаються Kentavr. Фірма зробила ребрендинг і DW вже зараз мають назву Kentavr. Цей трактор у нас коштував у 2020 році 5,5 тисяч доларів, цей трактор 7050 доларів. Вони обидва йдуть на 24 кінські сили на повному приводі, і у них дуже схожі характеристики. Сьогодні ми проїдемось ними, подивимось, який трактор зручніший, подивимось, як зроблено все на одному тракторі, так само і на іншому, і порівняємо, який кращий. Також ці трактори вже пройшли у власників більше 4-5 років, і вони можуть самі сказати, як їм цей трактор, проїдуться один на одному тракторі, інший на іншому, і подивимось, кому який трактор сподобається більше. А ще, щоб у вас був стимул дивитися це відео до кінця, ми взяли ланцюг і спробуємо, який трактор перетягне суперника на траві. Тому обов'язково дивіться, щоб не пропустити таке видовище. Давайте з вами розглянемо спочатку Dongfeng і подивимось, чому вони такі дуже популярні трактори зараз в Україні. Багато хто говорить, що Донгфенги набагато надійніші, але я, наприклад, наскільки знаю, ось таких тракторів зараз у нас дуже багато покупили. І бувають навіть, що трактор виїжджає із заводу, збірки, ну як заводу, з цеху якогось, де його збирали. Багато тракторів зараз дуже поганої якості. Навіть мій знайомий купив трактор, у нього погані форсунки. Одна форсунка не працювала. Трактор почав дуже сильно диміти, і він навіть не проїхав тижня часу власника, і трактор вже брали на ремонт. Тому казати, що Dongfeng набагато кращий у збірці, взагалі зараз не актуально, тому що їх збирають всіх в Україні, і хто як зібрав ваш трактор, ви взагалі не можете знати. Так, тепер давайте поглянемо на його переваги і що мені тут подобається. Те, що тут у нас більший груз, сама маса трактора більша десь приблизно на 100 кг. Тут у нас більші передні грузи. Двигун на цьому тракторі у нас іде КМ 385. Він модернізований, трішки інакша конструкція, ніж на старих тракторах. Він зарекомендував себе як досить надійний, він гарно витримує нагрузки. Також дизайн трішки змінився, але, як на мене, дизайн на тракторі не дуже грає велику роль, тому що він завжди у роботі і завжди трактор у вас грязний. Тут, з того, що мені подобається, є ось такі гарні клеми. Тут у нас йдуть усюди усилені кабеля, які мають гарну ізоляцію. Також ось така маса, яка має вже надійнішу конструкцію. На цьому тракторі ви можете перекрутити вихлопну.
В будь-яку сторону, хоч вверх, хоч вбік, так як тут. І це взагалі не викликає ніяких проблем. Є свіча накалу, і це допомагає взимку заводити трактор на холодну. Є в нас газові опори, і капот відкидається зручно. Так, тепер по ергономіку. На цьому тракторі трішки мало місця для ніг. Зараз ми попробуємо відсунути сідушку максимально назад. Навіть коли я максимально підсунув сидіння назад, я зачіпаю колінами ось цю панель. Але хочу сказати, що панель ось ця мені дуже подобається, тому що ви взагалі тут не бачите ніяких кабелів, з'єднань. І все в нас тут дуже гарно зроблено. Тут є в нас багато датчиків, мотогодини, тиск масла, також рівень баку, температура охолоджувальної рідини і заряд акумулятора. Ключ у нас зручно розміщений. Я багато їздив такими тракторами. Зараз підписники подумають, він знімає машини, а взявся за трактори. Але насправді, хто не знає, я із села і я дуже багато часу їздив різними тракторами. Тому що у моїх родичів багато є різних тракторів, так само і друзів, і ми неодноразово виїжджали на якусь роботу, щоб і порівнювали їх на міцність і так само на тягу. Що тут упало? А, то так стукає? Педаль? Тормоза? Та капець. Добре. Тут не дуже зручно розміщений газ, тому що у вас дуже сильно зігнута нога. Якщо б він був ось тут, то було б набагато зручніше. Так, на цьому тракторі у нас вже є ручник, так як на машині. І ви можете поставити його на ручник. Це нормальна штука. Тут мені не подобається коробка передач, тому що перша передача у вас забивається от сюди, максимально вправо і вверх, а друга вже максимально вліво і вверх. І коли ви на скорості їдете і хочете з першої перекинути на другу, а у вас ззаді груз близько 2 тонн, і вам треба їхати під невеличкий бережок, щоб мати нагін, то ви поки переключитесь, то ви вже зупинитесь і з другої передачі ви вже не зможете рушити. Це дуже великий мінус, і хто не їздив на інших тракторах, то ви не зрозумієте. Хто їздив на тракторах таких як ДВ або старих ДТЗ, Ловол, то ви зрозумієте, про що я кажу. Блокіровка тут забивається ногою, що є великим плюсом, вона тут надійна і до цього взагалі питань ніяких немає. Так, тепер давайте подивимось на задню навіску і подивимось, як тут все продумано.
Трактор у нас має ось таку навіску. Вона піднімає груз близько 750 кг. Що мені не подобається, це ось ці бокові тяги, тому що тут потрібно витягувати оцей шплінт, тоді крутити, і щоб вам підібрати і настроїти плуг, з такою навіскою вам потрібно сидіти близько півгодини, щоб ви нормально налаштували свій плуг. І давайте зразу вам покажу на ось цьому ДВ, Кентаврі. Вам нічого не потрібно відшплінтовувати, ви просто легенько відкручуєте і ви можете до міліметра відрегулювати свою тягу, без ніяких лишніх рухів. Не треба від щось відшплінтовувати, за хвилину це можна зробити. На цьому тракторі ви поки налаштуєте одну тягу, тоді підстроїте іншу, вам це займе дуже багато часу. Напишіть, що ви думаєте з приводу цих тяг у коментарі. Так, навіска тут виконана гарно, тут немає ніяких питань. Ще один великий плюс — це те, що де заводський фаркоп, ось цей, де чіпати прицеп, тут є ось таке нижче місце і воно ніяк не заважає валу відбору. Ви можете легко зачепити собі там, наприклад, косарку, і вам не потрібно ось це знімати. І ви навіть можете підняти косарку високо вверх і причепити ще й одночасно і прицеп. Це дуже гарна штука, бо на цьому тракторі ви вже таке не можете зробити. У нас заводський фаркоп ось тут, але якщо ви хочете ще під'єднати сюди там косарку або щось, якусь техніку, щоб працювала від валу відбору, ви вже не можете цього зробити. Болотники на цьому тракторі дуже гарно зафіксовані. Тут у нас іде такий грубий метал, і ви його ніяк не зрушите з місця, і він у вас не розхлібістається. А на цьому тракторі тут дуже тонкий метал, і він не дуже міцно зафіксований. Якщо ви ще на нього сядете, то він вас може навіть і тріснути або відлетіти. Гарна оптика, тут навіть поставили лінзовану фару, але не знаю. Якщо ви поїдете цим трактором у ліс, то поміняти ось тут фару і ось тут буде набагато дешевше. І не знаю, це, я розумію, для чого це зробили, щоб цей трактор оправдав свою ціну 7 тисяч доларів, але якщо ви будете їхати цим трактором, то він, якщо десь постраждає, то вам набагато дорожче обійдеться замінити фару або якийсь елемент на цьому тракторі. Також тут прорезинена підлога. Це рішення гарно виглядає, але на практиці не знаю, що воно дає краще і чому вони так зробили. Також власник переробив ось цю штучку, щоб глушити трактор, тому що вона з заводу виведена ось тут, і ви коли натискаєте зчеплення, постійно ось цю штуку б'єтесь ногою і її ламаєте.
Так, вроді би все. Тепер давайте перейдемо до ДВ і подивимось, що у нас у ДВ. Так, ціна, як я вже сказав, 5,5 він коштував. Зараз не знаю, скільки кентаври такі коштують. Зразу можемо побачити, що тут у нас більш все відкрито, менш все заховано. Тут у нас ось така проста маса. Вона часто в неї забивається контакт. Також тут мотор вже інший, GDM 385, але свій ресурс і конструкцію в нього не дуже відрізняється в них. Тому сказати, що цей двигун ненадійний або менш надійний, як той, я не можу. Тут у нас менше захищено ось ці кабеля, ви їх всіх можете побачити. Тут у нас не така красива приборна панель. Не знаю, для когось це буде мінусом, але, як на мене, вона тут також має досить непоганий вигляд. Тут навіть є USB і прикурюватель із заводу. Що для любителів покурити це буде велика фішка. Також тут кращий стоїть фільтр, як на тому. Там на Донгфенгу тільки охолоджується низ, а тут також стоїть і решітка, щоб не попадало сміття туди. Коробка передач на цьому тракторі мені набагато зручніша, тому що тут ви забиваєте першу прямо, другу на себе, і ви можете навіть не дивитись і забити передачу, яку вам потрібно. Місця для колін набагато більше. Блокіровка на цьому тракторі у нас знаходиться під руку, забити її трішки важче, ніж на Донгфенгу, і вона має не дуже хорошу репутацію, тому що на цих тракторах її дуже часто обриває. Так, тут у нас ось такий ручний газ. На Донгфенгу він краще зроблений. Тут у нас є ось такий ящичок, на Донгфенгу він також був, але власник його забрав. Так, як я вже й сказав, болотники у нас трішки мають люфт і вони не дуже гарно закріплені. Вал відбору має у нас однакові швидкості як цей трактор, так і той. Трактори у нас обидва на широких колесах. На ДВ цей трактор має навіть більші передні колеса. І цей трактор набагато дешевший, але я б не сказав, що він набагато гірший за Донгфенг. Виглядом так, Донгфенг набагато симпатичніший, але тут навіть є грузи на задніх колесах. Для когось це не викликає взагалі ніяких плюсів, але що коли у вас трактор їде з плугом, то трактор з грузами має більшу прижимну силу і трактор краще справляється з плугом. Власник просить сказати, щоб я показав, що тут краще включаються поворотники і фари, але це дійсно так і є. Ось ця штучка краще, ніж ось тут. Тут ви також можете перекрутити вихлопну в будь-яку сторону.
Так, все, вроді, все розказали. І чи переплачувати вам за Донгфенг або за ДВ, Кентавр, вирішувати самим. Як на мене, ДВ може справитися з тією всією самою роботою, як і Донгфенг. Якщо люди думають, що вони заплатили 7 тисяч доларів і у них трактор набагато кращий, сильніший, надійніший, хочу вас трішки засмутити, тому що він дорожчий, але він набагато кращий за таку 24-ку від Кентавра. Багато хто думає, що він потужніший, але хочу сказати, що ми були ось цим саме трактором у лісі. У мене також мого батька є ДВ, і він думав, що він потягне більший груз, але насправді він по силі такий самий, як і ось цей трактор. А щоб менше говорити, ми зараз візьмемо ланц, зачепимо ось ці два трактори, попробуємо їх зачепити на першій повишеній передачі, а потім на понижених і подивитися, хто кого перетягне.
Міст їздить у мене.
Міст, та він теж на мості.
А, то він тут мене.
Першу повишену.
Давай ще раз третю понижену.
Давай трохи від'їдемо. Добре. Тепер давай, на старт, увага, руш.
Ви самі бачили, що на понижених чи на повишених передачах ніякий трактор не може потягнути один одного з місця, тому що у них вага одинакова, потужність так само одинакова. З вами був Кульчак Михайло, надіюсь, вам це сподобалось. І підписуйтесь обов'язково на канал і до нових зустрічей.